Привіт, друзі! Мене звати Дмитро. Сьогодні ми знаходимося з вами в центрі Титанові. І сьогодні у нас день ніг. А точніше, ноги. Поїхали! Доброго дня, пане Стас. Розкажіть, будь ласка, от сьогодні ми завітали знову до Глеба. Який план дій на сьогодні?
Сьогодні в нас день ніг, якщо точніше сказати, день ноги, день правої ноги. Перша вправа у нас це жим ногою. Потім будуть більш складні вправи, присідання, буде батут, буде баланс. Ну і в кінці доб'ємо ще квадріцепс і біцепс стегна. Для Глеба є головна особливість – це робити вправу так, як будто дві ноги. Тобто, щоб тіло займало нормальне центральне положення, щоб не перекошувався таз. От. У нього це добре виходить, ми трошки підлаштовуємо тренажер під нього. І, в принципі, все нормально, поки проблем не було.
Так, бачимо батут. Станіслав. Так а що, яка ціль з батутом? Він буде пригати чи що він буде робити?
Ну, до заднього сальта ми поки що не дійшли, але батут дає класне навантаження за счет нестабільної м'якої опори. Тут можна прокачати ікроножний м'яз, можна присідати, можна робити вправи на баланс. Для людей з ампутацією нижніх кінцівок, ну, баланс – це все.
Глеб, розкажи, будь ласка, що найважче для тебе, які вправи для тебе найнеулюбленіші?
Я не можу сказати, що в мене є найнеулюбленіші вправи, але а, те, що мені більш е, тяжеліше дається, це е, присідання в тренажері Сміта. В той самий час це і дуже класний тренажер і дуже е, класні вправи, тому що включається дуже багато м'язів. Так.
Час історії. Колись ще у мирному рідному Донецьку я тренувався у підвалі третього корпусу Національного університету. Це був культовий підвал, там було дуже жарко, парко, там ржаві штанги, але там не було хлопців нижче рівня там ка ем есу з пауерліфтингу чи важкої атлетики. Ось такий олдскульний, олдскульний е, підвальчик. І один хлопець присідав в шортах джинсових. І він наспір е, забився присісти двісті кілограм на шість разів. І на другому повторі в нього репаються шорти, і, як виявляється, він був без білизни. І нижче кута дев'яносто градусів, тобто вся фурнітура чо-, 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 чітко вказує напрямок руху спортсмена. Всі ржали, страхуючи ржали, але хлопець таки зробив шість присідань з двохсоткілограмовою штангою, виграв той спір. Ось, але його просили вже тренуватись у білизні.
Цілеспрямованість – це наше все.
Так, ми не зламні. Для людей з ампутаціями нижніх кінцівок, у той кінцівки, яка залишилась нормальна, дуже важливий ікроножний та камбаловидний м'яз. І взагалі м'язи, які керують стопою. Бо багато, а Глеб так особливо багато переміщаються на одній нозі. І ці м'язи, вони повинні бути дуже витривалими, дуже потужними, дуже відчувати поверхню, баланс. І чому потрібно ще регулярно їх пропрацьовувати, щоб був гарний відтік крові. При всій своїй простоті трохи складний для людей з ампутацією. Наприклад, Глеб майже єдиний, хто робить це з наших пацієнтів, рідко хто робить. Тому що тут треба добре тримати рівновагу на одній кінцівці. І вправа досить складна, фізично складна, тому що цей гриф скількись важить. Ну, собственно, цей гриф більше двадцяти кіло, ми ще додаємо е, трошки. І саме складне – це технічно робити, щоб не викривляло таз, не перекошувало спину. Ну, Глебу це вдається.
Як часто треба змінювати програму тренувань?
Один раз на тиждень тренування ніг, тобто ноги. Глобально ми нічого не змінюємо. Ми можемо змінити кількість повторів, кількість підходів. Е, ну, до речі, дуже великого такого разнообразия йому і не потрібно. Потрібна системність, стабільність і хоча б невеличкий, але прогрес.
Глеб, а що ти скажеш з приводу слів твого тренера?
На меті в мене прогресування, по першу чергу, тому мої с- тренування вони систематичні. Е, Ми займаємось кожен день, але саме день ніг він один раз на тиждень. Деякі вправи даються складніше, деякі легше. Саме прогрес по силовим е, він е, є. Те, чого я не міг робити місяць-півтора тому, я вже можу наразі робити. І я думаю, за певний проміжок часу, там три місяці, півроку, ну, будуть певні результати, е, і я зможу чимось похвалитися.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, залишайте ваші коментарі. Будемо робити більше подібного контенту. І так, друзі, завершилось наше тренування ноги. Важко, але прогрес є. Тому, що можу сказати? Спорт – це життя.